Вінниччина сьогодні приймає всеукраїнський форум для молодіжних рад та екологічно свідомої молоді «Ecofuture of Ukraine». Це сто сорок представників і представниць з усієї України.
Я приїхала на цей захід, бо тут зібралася активна молодь, яка підтримує екологічний рух, екологічну свідомість.
Наша волонтерська ініціатива займається проблемою переробки органічних відходів. Я тут, бо ми нещодавно закінчили певну стадію нашого проєкту, і мені хотілося б більше дізнатися, як з цією проблемою впораються інші регіони.
На цьому заході я почула від лектора те, що не треба косити газон. Це нова для мене ідея, яку я хочу запровадити у себе в місті. Тобто, якщо порушується одна екосистема, тоді порушується інша екосистема. Це називається харчовий ланцюжок. Якщо так дойде до верху, то це буде крах для нашої екосистеми. Систематично косячи газон, ми знищуємо наших комах, які проживають в ґрунті. Вони являються е, їжею для наших птахів. І далі вже йде харчовий ланцюг.
Ми пропонуємо розвивати екологічний рух в містах України та поза межами завдяки впровадженню міжрегіонального курсу «Екологічне майбутнє України». Ми допомогли відкрити близько тридцяти екобізнесів для молоді. В цей перелік входить як і виробництво екологічних пакувань, ековощанки, виробництво або крафтове виробництво різних певних хлібобулочних виробів, так само виробництво екопаперу, виробництво різних сувенірних продуктів тільки завдяки екологічній свідомості.
Влада, громада і бізнес повинні співпрацювати і розуміти цінність один одного, і чути один одного. Місцева влада, розуміючи цінність бізнесу, цінність підприємців, адже вони платять податки, податки – це гроші, гроші – це зброя, в даний момент це швидше перемога буде. Плюс, звичайно, це розвиток міста, і кошти потрібні для міста. Відповідно, влада підтримує розвиток бізнесів, а розвиток бізнесу, особливо зараз під час війни, надважливий завдяки диверсифікації електропостачання.
В Україні питанню захисту довкілля, протидії екоциду приділяється особлива увага. Зокрема, був розроблений спеціальний документ міжнародної робочої групи, який має назву «Екологічний договір». Це міжнародний документ, який дає можливість запроваджувати відповідні зміни, які протидіяли збройній агресії в питанні захисту довкілля. В блок включається це якраз відповідальність за нанесені якраз збитки державі і довкіллю, це моніторинг саме цих збитків і питання зеленої реконструкції, зеленого відновлення. Довкілля не має кордонів. Наше завдання – об'єднатися з міжнародною спільнотою, інтегрувати відповідні законодавчі зміни, які відповідають Європейській зеленій директиві, які відповідають всім міжнародним стандартам по захисту довкілля.
Упродовж останніх років повномасштабного вторгнення Україна зазнає щоденно е, нищівних дій від нашого ворога стосовно своєї природи, екоциду, і це те, з чим ми будемо боротися не лише сьогодні і після перемоги, а десятиліття вперед.